Мої кущі, два кущі жоржинок починають квітувати. Поліберген. І нам передають заморозки. Це як завжди. Щось у мене він цей год дуже пізній. Цей сорт. Пів першого ночі. Хожу, дивлюся свої квітки. На вулиці плюс п'ять. Я позрізала оці рижі, руді, оранжеві, помаранчеві. Як їх ще назвати? А ці таки залишу. Нехай і померзнуть, може, а може й не померзнуть. Ось моя краса, яка і пупишки позривала. Ну, це красивий сорт, нехай бульбочки нарощує. А ти й рожевий залишила. Може, й не буде ще мінус. Плюс п'ять зараз. Може, плюс два буде, по прогнозу плюс два. Ранок двадцять шостого. Нічого в мене не померзло. Було плюс два. Но цю ніч пророкують плюс один. Це вже хуже. Пів першого ночі. Плюс два. Поки плюс. Оце так за-, закрила. Це ще принесла води тепленької полить їх. Ой, щось я боюсь, що вони цю ніч не переживуть. двадцять сьоме вересня. Ранок. Плюс п'ять. Живеньке все. Зараз відкрию. Ціленьке. Погнулись тільки пелюсточки. Не було в нас приморозку, бо все ціле.